95% покрівельників не знають, що можна змонтувати вентиляцію на керамічну черепицю без прирізки. Показую як. Думали, на кераміку вентиляцію важко поставити? Дивіться! Монтуємо спочатку трубу до щелчка, потім ставимо цей елемент, який потрібно відцентрувати. На даху цей елемент треба відцентрувати кулькою повітря в рівні. Під'єднуємо його за допомогою чотирьох самонарізів, які йдуть в комплекті. Ми кріпимо в чотирьох місцях, вказаних хрестиком. Монтуємо до цієї конструкції трубу EVO. Ви чули, як щолк? Ніякої підрізки, все щільно, герметично і естетично. Потрібна консультація та підбір під вашу черепицю? Пишіть у Дірект або телефонуйте у Єврокровлю.